Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні ділюсь шапочкою, яку я в'яжу безшовно. Значить, по колу е, вишневу ниточку набрала, необхідну кількість петель замкнула в кільце, пров'язала резиночки два, чотири, шість, вісім рядочків. Дев'ятий рядочок буду переходити на жакард, на жакардове в'язання. Одягаю своє змонтоване кільце для ниточки. Одну ниточку одягаю сюди в кільце, іншу біленьку одягаю сюди у кільце. Ось так. Щоб було всім зрозуміло максимально. Це хвостик, який залишиться, і робоча нич... ниточка. <laughs> Ниточка. Ось так. Хвостик потім, звісно, я заправлю, а у мене ось дві робочі ниточки. На початок рядочка я одягну маркер і починаю пров'язувати із світленької ниточки. Акуратненько, щоб не хвостик, а саме робоча ниточка була. Ось мій хвостик. З робочої ниточки починаю пров'язувати. Звісно, потім я його зашию. Одна петелька одного кольору, друга іншого. І так продовжую. Один колір, другий. Звісно, натяжіння ниточки рекомендоване однаково. Однакове. І ось так акуратненько перший рядочок пров'язую за задню стіночку, а всі інші буду за передню. І виходить одна біла, одна вишнева, одна біла, одна вишнева. І так в'яжу по всьому колу за задню стіночку. Вишнева, біла, вишнева, біла, вишнева, біла. Це жакард один на один. Тобто одна петля одного кольору, друга петля іншого кольору.
Якщо ви початківець і поки що не призвичаїлись саме до ось такого в'язання, то будьте дещо уважні тому, щоб не було у вас перетягнутих кольорів. Дов'язала до маркера, бачите, одна біла, одна вишнева. Тепер переодягаю маркер. Це саме початок рядочку. І ось тут, де була біленька, пров'язую вишневу. А там, де вишнева, пров'язую біленьку, але вже за передню стіночку. І виходить ось так навпаки. Біла вишнева, а вишнева біла. Біла вишнева, а вишнева біла. Достатньо повільно показую, щоб максимально було зрозуміло, що саме я роблю. І бачите, як виходить. Там, де вишнева, біла, там, де біла, вишнева. Так продовжую знову пров'язувати до маркера. Завершую цей рядочок, тобто дов'язала до маркера. Знову маркер. І тепер там, де вишнева, буде біла. Там, де біла, буде вишнева. Ось так, біла, вишнева, біла, вишнева. Вже ось так видно, що я роблю. Знову повністю по колу пров'язую до маркера. Основна ваша задача не послабляти ось цю ниточку і не путати кольори.
Знову ж до маркера дов'язала маркер. Тепер навпаки змінюю над білою вишнева, над вишневою біла, над білою вишнева, над вишневою біла, над білою вишнева. Насправді дуже легко в'яжеться. Над білою вишнева, над вишневою біла петелька, вишнева над білою, біла над вишневою. Ось так. Знову підходжу до маркера і наголошую, що тут нічого абсолютно складного. Маркер. І тепер знову ж над вишневою біла, над білою вишнева, над вишневою біла, над білою вишнева, над вишневою біла, над білою вишнева. І так можна повторювати повністю знову ж до маркера. І все те саме, без змін. Над білою вишнева, маркер. І продовжую повністю по колу. Маркер перекинула і над білою вишнева, і над вишневою біла, і над білою вишнева, і над вишневою біла. І знову ж продовжую по колу, по колу пров'язую шапулю. Ось така уже видима. Видимий результат ось так класно вже виходить. Бажаєте, щоб ваше в'язання було щільнішим, щільніше ось ту ниточку вказівним пальчиком підтягуєте. Все залежить від натяжіння ниточки на вказівному пальчику. Так, по колу, по колу, по колу пров'язуємо на всю висоту шапочки. Можливо, буде бажання змінити колір. Це також можливо. Я поки що в'яжу вишневий з білим. Це дуже смачно. Ось така красунечка вийшла, коли я весь час по колу, по колу, по колу в'язала. І завершую в'язання. До маркера, звісно, дов'язую. Так, ниточки поправити.
Біла, вишнева, біла, вишнева, біла. Біла, вишнева, біла, вишнева, біла, вишнева і маркер. Вишнева, біла і маркер. Білу ниточку я прибираю, тобто я її просто одрізаю. Біла ниточка мені більше не потрібна. І також знімаю свої приспособи. Далі буду завершувати шапочку одним кольором. Дуже зручно з такою штучкою працювати, дуже-дуже зручно. І пров'язую всю шапочку одним кольором. Ось так, вишнева попереду, дві разом. Вишнева попереду, дві разом, за задню стіночку. Вишнева попереду, тільки тому, що за задню стіночку, бачите, вона виходить ось так. І так повністю по всьому колу. Повністю по всьому колу, по дві петельки. Вишнева і біла. З виворітнього боку ось таке в'язання. І я дов'язую до білого хвостика. Ось білий хвостик. І тепер ще раз по колу маркера одягну, щоб не загубилось спочатку рядочка, не загубився. Ще раз усі петельки по дві. Повністю по колу. Ось так.
Підійшла до маркера, прибираю його, одрізаю сантиметрів двадцять ниточки і мої дві ниточки ось тут зустрілись, ви бачите, одна і друга, біла і вишня. Я їх ось так фіксую. Тепер рекомендую однакову довжину ниточок. Одягаю голочку. Є. І тепер по ходу в'язання саме так і знімаю. Ось так кожну петельку. Повністю по всьому колу. Знімаю на ниточку. Звісно ж, затягую, але затягую ось туди перекидаю. У першу і в останні петельки. З виворітнього боку. Ось так вона виглядає з виворітнього боку. Можна сказати, шапка на два боки, бачите? Як гарно виходить. Але ось тут дуже добре затягую і зашиваю шапочку. Шапочка готова. Думаю, зашивати вже на камеру немає необхідності. Ще раз по колу проходжу всі петельки і якомога, якомога краще стягую. Поперетягувала, зашила і ось тут фіксую на надійний вузлик. Ось так. Можна декілька разів, можна три, можна п'ять, воно не буде заважати самій шапочці. Ось так ниточку одрізаю.
Шапочка готова, залишились ось ці ниточки. Отак виглядає красунечка. Ось, яке закриття, зірочка. І зашиваю ось ці ниточки. Все, любі мої, шапочка готова. Як вам, обов'язково напишіть свою думку. З вами Галина PRIGRIZ. Рівних вам петель.